Молочу КМС-кою. КМС вісім. Покажу, як переробив на кардани. Отакі кардани. Поставив тут. Отак от. Із жатки привод з зернової. Прикрутив на наклонку. Поставив перехор... переходник з тридцять п'ятого вала на шість шліців. І все. З однієї сторони отак кардан. Зараз покажу з другої. Жатка, звісно, вже підужатана. Ну, таку придбав. І з другої сторони отак. Точно те ж саме прикрутив привод цей.